Усім привіт! Вид такий. Хочу зробити, в Тіктокі побачила, пиріг роблять, типа тортик такий. Це згущене <laughs> молоко і риска варене і сметана. Добавляєте е, дві пачки сметани в мене буде, баночка згущеного молока, трохи ванільного цукру і ось таке зоологічне печиво. Зараз оце все зіб'ю і буду додавати печиво. Так, перемішали це все. Тепер сюди додаємо печиво. Дивимося, скільки нам його треба. Однієї, мабуть, буде мало. Невдобно так знімати. Потім форму отаку або в отаку мисочку пищевої пленки застілить. Це для тих, хто не хоче пекти. Ну, дуже воно смачно виходить. Одної тут буде мало. Застілаєте, це все перекладаєте в мисочку, ставите в холодильник, воно застигає. Без желатину, без нічого. Потім перевертаєте, знімаєте плівку оцю і прикрашаєте, як ви захочете. І дуже-дуже виходить смачний тортик. Все, я висипала в отаку мисочку. Зараз закрию плівкою його, оцю мисочку, і ставлю, ставлю в холодильник. І воно в мене буде стояти аж до завтра. Печиво оце розм'якне, розбухне. Я потім його переверну, зніму плівку, вкрасю його, прикрашу. І буде дуже-дуже смачно. Тут у мене розморожується печінка, у мене буде печінковий торт. Також зроблю, розмороджується печіночка. Тут у мене вже застигає желе на бите скло. Бите скло в мене є на каналі, як я робила. І ще зараз буду ставити Наполеон пиріг, е, то також він у мене є на каналі. Тут у мене холодчик. Бачите, як він у мене кипить? Ледве-ледве булькає такий холодчик. І я ніколи не варю один бульйон, перший бульйон зливаю, а потім варю в другому. Ні, ніколи. Вимачую добре м'ясо, заливаю водою і одразу варю. Кидаю лавровий лист, цибулю одну в шкарлупині, одну таку е, цибулю Що я ще кидаю? А, і або галінобланку, або трохи мівіни. Моркву я коли кидаю, коли не кидаю, зараз не кидала. І бачите, який він прозорий. І отак от він у мене стоїть. І оце булька, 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 булька. Поки я не побачу, що готово. У мене тут дві рульки, е, копиця і курочка. Ну, не хочу багато наварювати, бо їсти буде багато, то щоб трохи було. І оце воно у мене зразу ставлю на великий вогонь, збираю піну, а потім прикручую, накриваю кришкою, і оце воно у мене отак от під кришкою булька, булька, булька. Останній корж на Наполеон допікається. Це буде чотири коржі. Я потім отак прижимаю їх. Ну, оті воно, бачите, поприжимало, а це тільки витягло, він гарячий. Прижимаю їх так гарненько. Края я пообрізаю, щоб воно рівненько було. І вони підуть на засипати його. Зараз уже ставлю крем варить. Крістіна там оббирає м'ясо на холодець. Уже холодець готов. Зараз обере і будемо розливати. А в нас уже майже шість годин, Колі нема дома. Кинув насос, кинув шлангу, все, що вспів, і все, поїхав. Подзвонили вже, упер. Прокачав трохи воду і помчався. Так і не зробив нічого. Каже, завтра зранку буду робити. Я вже сюди посолила, так як треба. Часник я кидаю прямо в юшку, накриваю кришкою, поки оббирається м'ясце, вона у мене стоїть, а потім розливаю. Тут у мене вариться м'ясце на салати. Отаке треба курину грудку, ну, яка різниця? Курина грудка буде отаке м'ясце, оце баликове. Нічого, буде смачно все одно. Також посмажила грибочки, це також у мене на салат піде. Смажені шампіньйончики з луком. Буде добрий такий салатик. Холодчик ми з Крістіною розлили, вона пообирала мені м'ясце, порозливали і зробила бите скло. О, яка мисяка битого скла. І зробила з йогуртом клубнічним. Йогуртом залила. Така мисяка у мене получилася. Добрий-добрий.
Мені з йогуртом навіть смачніше, чим з цим, зі сметаною, з йогуртом. І я в йогурт додавала також згущене молоко, щоб, бо він такий кисленький, а я додавала згущене молоко, щоб він такий солоденький був. Це така мисяка. Покажу потім, який в розрізі. Якщо не забуду, то покажу. І такий халочок у мене вийшло. Це скільки його халочка. Як вам мій тортик? Мій Наполеон такий. От такий. Гарненький, смачненький, гарний. А цей другий, ось такий, я його перевернула, зняла те, що з печивом, зняла оцю целофанку. І у мене є, думала, щоб кокосова стружка нема, є какао, і в мене є отакий сухий сніданок. Щось попробую примудрувати, якось його прикрасити. Я думала печивом отак по боках, а зверху кокосовою стружкою. Ну, воно якось буде схоже на це. Зараз я якось викладу цей сухий сніданок шоколадний і посиплю какао. Це якби була ще шоколадка, але я вже її з'їла. Треба, можна було б потерти зверху. Ну, я шоколадку з'їла. Чи знаєте що? Ці шкульки, вони ж будуть тверді, вони ж е, такі хрусткі, колючі, це їх з молоком вони розкисають тоді більш-менш. А так вони будуть дуже тверді, мені кажеться. Так що прийдеться печиво перемолоть в крихту і посипати боки, засипати печивом, а зверху притрусить какао. Бо це буде, воно не пропитається, нема чому йому напитуватися. Це вже застигло таке тверденьке. Вони не пропитаються. Да, прикрашати тортики це не моє. Ну, щось отаке получилося. Я згадала, що в мене є кукурудзяні палички. Я їх перетерла, засипала кукурудзяними паличками, притрусила какао і виклала коло. Відьомське.
Ні, ну, ну я не знаю. Ну, я не художник. Знаєте, як ото кажуть, не все те, що гарне, смачне. У мене на этот саме, навпаки. Воно не гарне, но смачне. <laughs> Так, два готово. Е, зараз подивлюся, що там бите скло застигло чи ні. Бите скло хай ще застигає, стоїть. Так, ну, пішла далі. Зараз буду готувати млинці е, печінкові, на печінковий пиріг. Нам потрібно буде яйця, молоко. Все кидаю на глаз. Трохи печінки, сіль, перець за смаком. Знімаю так, бо у нас тільки воно ранок. У мене ще всі сплять, а я вже готую. Молоко, яйця, сіль, перець добавила. Зараз перемішати. Це все добре. Перемішую. І буду додавати трохи муки і трохи олії. І все, нічого складного. І починаю смажити вже млинці. Ось таке тісто в мене вийшло. Така маса. Бачите, ось така. І зараз включу собі фільм якийсь і почну їх пересмажувати. Бачите? Так добре вимішати, щоб не було грудочок. Печінку я перепустила на м'ясорубці. Хто ще збиває блендером, щоб не було у тих грудочок, ну, з печінки. Я так не роблю. Я люблю, щоб там були кусочки печінки. Ну і як завжди, звісно ж, перший блин комом. Трохи густовате получилося, я ще долила молочка трохи і нерівненький. Ну, нічого. Спроба номер два. Ну, я не хочу дуже багато муки, щоб вони як млинці геть такі були, щоб як багато муки, резинові такі. Я не хочу, я хочу, щоб більш печінки було. А їх проблема перевертати. Ось, бачите, які вони пухкенькі такі, щоб отакі вони були. Воздушні такі. Ну, а їх трохи перевертати мені важко. І не хочу ж додавати муки, щоб не була одна мука.
Хай вони не рівненькі, зате дивіться, які вони пухкенькі, які вони гарні. Тут дійсно буде не мука, а печінка відчуватися на смак. Ці вже краще. Ось такі. Рулька моя зжарилася. Хочете, дам рецепт? Ставите рульку в, ті, в, этот самий, в духовку і заходите в TikTok. І оце такий рецепт рульки. Зробила я піджарочку таку, морква, цибуля. Так, перемазувати я буду е, часник трохи, трохи майонезу сюди і трохи сметани також сюди. Так. І тепер так, це перемішати треба, я вже це все перемішую гарненько. Ось так. І тепер корж змащуємо так гарненько. Треба, мабуть, було взяти отаку кисточку, як перемазувати. Змащуємо. Піджарочка. Так. Гарненько, гарненько. І наступний також. Що воно в мене трохи не габаритні, але нічого. І так, шар за шаром змащуємо.
Так гарненько виходить. Гарненько. Один буде лишній. Нічого. На один не хватає в мене. А дожарювати не хочу. Одірвався кусок. Ой, забула.
Та нічого, зверху потім положиш.
Воно це ж уже буде останній цей.
Ага.
Чи може якось розмістити, зараз побачу. Щоб і той докласти, домішати помадки, щоб перемазувати, замішати. І якраз буде так. Змастити. Та й хватить. Я вже думала, що зараз майонезу просто зверхній зроблю. Без часнику і нічого страшного. То не хочу чистити пару тих зубків часника. Не хочеться довбатися з ним. Тут трохи воно є, воно розбавиться. І буде добре. Отак. Все, і нічого ніде не залишиться. Це цей, що був блин комом, який його тепер вмастить. Нерівний такий. Нічого, він за цей замажеться.
Як от ти казала, що із'яни приховаються, да?
Да. Ще й посипеться зеленю. І нічого не буде ніде видно, що воно там щось там нерівне.
О, та тут все добре виходить. Все замажеться зараз. І все. Так, і ось такий він у мене вийшов. Ось такий. От так от. А крім цибулі, не хочу нічим більше я прикрашати. Можна було б яєчком зверху, а потім цибулькою. Не хочу я нічого, буде просто цибулька. І в мене тут уже готово тільки змастити крабовий, ананасовий. Це тут твердий сир, ананас, зелене яблучко і копчене м'ясце, кукурузка. Це у мене е, ананасовий салат. Олів'є, ну це, як завжди, на всі свята. Я не, не представляю собі свято без олів'є і крабового. А тут, это, тут у мене приготовано ще на два салатики, печінковий пиріг, картопелька, щось іще не пам'ятаю вже. Такі справи.